Насправді ми разом з вами пройшли по всім приміщенням, побачили, з якою якістю були зроблені ці роботи. І впевнений, що сьогодні, по інформації, яку надає директор, близько чотирьохсот дітей повернулись з наших партнерських країн, європейських, сюди повернулись до школи. Коли вже першого вересня навчання, і зараз продовжується цей процес щодо збільшення дітей, які повертаються з європейських країн. Чому? Тому що вони переконались, що умови навчання, умови безпекового середовища в цих школах, вони відповідають відповідно захисту наших дітлахів. І дійсно так, як воно побудовано, як це організовано, це відповідає всім вимогам нашої Державної служби надзвичайних ситуацій. І вже в грудні місяці, а взагалі роботи виконувалися з вересня по грудень. В грудні місяці тут діти під час повітряних тривог, вони вже навчаються. Взагалі на цей рік було передбачено з державного бюджету сімдесят два мільйони. Це п'ятнадцять подібних захисних споруд, і практично от сьогодні я вже у другому такому приміщенні, другому такій захисній споруди. Спочатку це був аграрний університет наш Сумський, сьогодні вже разом з вами в цій школі. Ми бачимо, що практично всі ці кошти освоєні. Освоєні, до речі, всі вони були під контролем нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність», вони були всі перевірені, всі е, документи, акти, все відповідає відповідним е, вимогам щодо недопущення неякісного ремонту і, головне, щодо недопущення якихось корупційних складових. Тому я дуже дякую в даному випадку керівництву цієї школи, керівництву міста, яке теж отримало достатню субвенцію двадцять дев'ять мільйонів для ремонту, відновленню таких захисних споруд по місту Суми. Всього, як я сказав, зазначив, по, мі-, по Сумській області сімдесят два і всього п'ятнадцять захисних споруд. Всі вони будуть введені і впевнений, що кількість закладів, які будуть навчатись по змішаній або по, або по денній формі навчання, вони вже з другого семестра їх значно збільшиться. І наші діти будуть отримувати більш якісну освіту.